Це третя спроба зробити медовий тризуб, каже пасічник Юрій Солдатенков. Від першої невдалої минуло три роки, поки не розгадав секрет успіху. Для гарного результату має бути сильна бджолина родина, вміння людини знайти з комахами спільну мову та допомога у творчому процесі коханої жінки.
Зберіг те, що було відстроєно, я поставив в цьому році, і вони якби занесли медок, достроїли, і от вийшов такий тризубчик. Два кілограма меду в ньому. Звичайний сотовий мед, тільки так зроблений, щоб, ну, для душі.
А ідею майбутнього шедевру, каже пан Юрій, підказали самі бджоли.
Колись поставив рамку строїтельну, вони витягли три язика. Потім ще відео десь знайшов в інтернеті, там є вулики, ставлять просто пустий корпус і пчоли застраюють, ну там безсистемно. Потім от проволочку відрізають і виходить в такому в дерев'яному ящичку мед сотовий. Ну, а я подумав, чого не зробити тризуб.
Технології бджолярства у немедовому краю започаткував місцевий дідусь, який проживав на околиці села. Знання та вміння передав батькові Юрія, а той своєму синові. Відтоді і бджолярствує Юрій вже близько двох десятків років.
Сто років, як тут бджоли не виводились. Тут ось через город жив дід Дігтяр, казали, Дігтяр Яков Федосійович. Він переманив сюди батька, зробив його бджоляром, ну, колхозним. А потім батько займався, ну, я от служив в армії, вирішив теж займатися бджолами.
Перший помічник у цій справі – дружина Людмила. На сімейній пасіці тримають п'ятдесят вуликів. До Великої війни мед виготовляли для ярмаркового продажу. Готують його і нині на різні смаки та у великої кількості – близько шістсот кілограмів у сезон. Але торгівля стала більш адресною.
Другий раз питають, як торгуємо, а що це все ваш мед, скільки у вас різного сорту? Я кажу завжди, ну а як? Щоб було багато сортів меду, то не тільки качаємо, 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 качаємо і все. І, ну, качаємо, переїжджаємо, переїжджаємо, качаємо. Так, таке життя у нас.
В нашій місцевості два основних меда. Акація буває, взяток гарний з неї, і сонях. Ну, розділяються дуже просто. Треба викачати рапс і їхати на акацію. А щоб це зробити, це виходить, днем качаєш, ночі переїжджаєш.
Але досвідченого пасічника бджоли дивують і дотепер.
Всегда щось приносять, якусь тобі новину, ти чомусь учишся, то думаєш, що такого меду не буде, поки сам вкачаєш, так є такий мед, оказується.
Двокілограмовий медовий тризуб подружжя виготовило на тридцять другу річницю Дня Незалежності України і планує передати до військової частини, у якій вже понад рік служать їхні донька і зять.
Присвятив, вроді, Юра тризуб іменно тим захисникам, Азовсталі і тридцять шоста бригада, які були в Маріуполі.
Коли я перший раз викладав відео в тому році «Тризуба», там коментарі були, читав, і там, значить, один, ну, хтось пише, як таке можна, як таке може бути, а хтось там відповідає йому. Ну, для цього треба любити Україну і пчіл. Ну і <coughs> я б додав ще дружину. Нас жінки надихають.
Зараз подружжя готує вулики до зими і невеликими партіями виготовляє з меду крафтові напої – медовуху. Назва однієї з них «Журба бджоляра» відображає занепокоєння господаря щодо того, як бджоли перезимують, каже Юрій. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.